Що ж, цитував The Washington Post, наводив точніше інформацію цитату щодо тролів російських в американських ЗМІ. А тепер про британське видання The Guardian, яке оприлюднило інформацію, яку намагалися приховати в Кремлі, але витік таки стався. Російський державний правозахисний фонд «Правфонд» витратив мільйони євро на фінансування пропаганди в Європі та світі, загалом у сорока восьми країнах. Гроші пішли на фінансування пропагандистських сайтів у Європі, а також оплату адвокатів для засудженого торгівця зброєю Віктора Бута і вбивця Вадима Красікова. Одним з керівників фонду є Володимир Поздоровкін, агент служби зовнішньої розвідки Росії. Працюють в ньому і інші російські шпигуни. Найцікавіше, що деякі місцеві партнери правфонду отримали державні субсидії від європейських країн. Викриття цієї розгалудженої мережі налякало європейців, особливо перед виборами до Європейського парламенту. І на цю тему поговоримо з Катериною Коберник, шеф-редакторкою «Бабеля». Вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну, в принципі, після закриття Russia Today та інших засобів, ну, інформації, які працювали роками в Європі і несли тейки, так мовити, розпропаганди в Європі, в Євросоюзі, можна було би припустити, що, ну, це просто, в принципі, вже, ну, було би неможливо, да, в країнах Є С, але це є і досі. Як далеко можуть сягати масштаби російської пропаганди станом на тепер, як вважаєте?
Вибачте, це відключення.
Ну, головне, що ми вас чуємо, а вже і бачимо так.
А, і вже бачите. А, насправді пропаганда дуже е, потужна, і те, що ми бачимо, те, що доходить до нас, це дуже мало. А ми от в Бабелі весь час займаємося цим питанням, і буквально нещодавно писали, було два матеріали про велику мережу сайтів Медведчука, Voice of Europe, який сайт із Нідерландів, який мовить на Європу і е, намагається, Нідерланди, здавалося б, не, не, не те, щоб дружня Росії країна. І там чисто пропагандистські всі ці, скажімо так, посили. Ми писали про те, як підкупляють європейських чиновників і так далі. І буквально нещодавно ми навіть писали, це було абсолютно несподівано для нас, я не знаю, чи читали ви цей матеріал, але є китайська така рух Фалунь Дафа, і вони дуже там борються з владою Китаю. Це рух популярний там і в Україні, в шістнадцяти місцях працює. Так от їхні медіа, вони також е, повторюють всю російську пропаганду. Тобто вони працюють в Україні, але повторюють, дублюють абсолютно такі банальні пропагандистські речі. І поширюють їх не лише в Україні, а по всьому світу. Тому, ну, те, те, що є насправді, те, що ми зараз до нас доходить, це просто вершина айсберга, це лише те, що досліджують і викривають.
Ну, бачите, Voice of Europe, які ви згадали, вони ж вже під санкціями, в принципі, і намагаються європейці боротися з цими впливами, да, медійними і тейками, які вони просувають, росіяни на європейських, в європейських засобах масової інформації і проросійських, так мовити. Але в той же час, от які методи все ж таки застережень або інструментарії ще не задіяні в Євросоюзі, особливо на тлі, наприклад, виборів Європарламенту. Ми от буквально в попередній інформаційній годині говорили з нашими гостями, що проросійські настрої в деяких політичних силах, зокрема там правих, да, можуть зростати навіть, і кількість проросійських сил може бути збільшена в Європарламенті, не до критичної там позначки, але на рівні двадцяти п'яти відсотків можуть вони бути. То в який спосіб, скажімо так, демократичні сили, проукраїнські, які нас підтримують всіляко, можуть боротися на своєму рівні і своїми ресурсами з цими проявами?
Ну, насправді, я думаю, що єдина можливість – це закривати ці сайти, накладати sankції на власників і просто фізично перекривати, тому що сподіватися на те, що люди будуть критично фільтрувати інформацію, не довіряти російській пропаганді, не варто, тому що завжди російська пропаганда, вона просто чудова тим, що вона дає дуже прості рецепти, завжди знаходить винних, і це, ну, це, це, це ідеально для певної частини електората у всьому світі. Не варто думати, що європейці розумніші українців чи американці розумніші за європейців. Всі люди легко ведуться в різних країнах на російську пропаганду, і нічого крім закрити ці сайти, нічого крім знайти людей, які підкуп, підкупають журналістів, які перекрити, скажімо, джерела фінансування, нічого, нічого іншого не винайшли. Так само, як це робили в Україні, просто фізично закривали канали Медведчука, наприклад.
Угу. Тут щодо цитати від Washington Post, точніше інформації щодо фабрики, от не фабрики, а там активності тролів в американських ЗМІ, можна говорити те саме і про європейські ЗМІ, зокрема про це так само Washington Post писало ще на початку двадцять четвертого року, що в Кремлі скликали цілу команду політтехнологів, які працюють над кампаніями послаблення підтримки Києва, Києва в Європі, там те, які просувають такі, що, значить, має бути ізоляційна політика щодо України, обмеження, значить, боротьба з бідністю, а це відтак не допомога Україні, а все ж таки концентрація на своїх внутрішніх проблемах. Які країни з Євросоюзу, окрім Угорщини, ну, можливо, трохи Словаччини, там на тлі заяв Фіцо останніх, вони можуть бути піддані такому, ну, медійному впливу або тиску, як вважаєте?
А справа в тому, що, як правило, немає, ну, тобто не варто вважати, думати, що російська пропаганда працює в дружніх країнах. От як я казала про Нідерланди, так, Нідерланди не дружна Росії країна. А російська пропаганда працює досить добре в США, вона взагалі працює майже у всіх країнах, Більш більше чи менш ефективно, просто на свою нішу. Ну, тобто ця ніша може бути не така велика, але це, ну, там, останні скандали, ці медведчуковські сайти і так далі. Це була і Чехія, це була Польща, це була Нідерланди, це була Угорщина. Оце країни, в яких знаходили ці всі сайти і цей вплив Росії. І, ну, не можна сказати, що Чехія, вона ж не проросійська країна. Просто це, російська пропаганда працює ще добре там, де у Росії залишилось багато своїх агентів, багато країн колишнього соцтабору під цим ковпаком. І тому там, де залишається ця агентура, от ви поговорили про розслідування Guardian, воно ж, власне, було про те, що е, там багато агентів колишніх ка де бе там і так далі. Тобто, якщо є агенти, якщо є гроші, то знайти продажних якихось там бізнесменів, журналістів, кого завгодно, неважко. І я думаю, що ми можемо там, зрізно в Німеччині також є пропагандистські російські сайти, тому що в Німеччині є праві і дуже популярні ці всі тези про, проти України. А, а ще ми буквально сьогодні публікували текст з засновником бренду «Свята Джавеліна», і він, це проукраїнський бренд, той, хто винайшов цей мем і цей бренд одягу. І він казав, що в будь-якій країні росіяни намагаються переконувати місцеве населення в тому, що треба просто перестати підтримувати Україну для того, щоб війна не прийшла до вас додому. І це універсальна теза. Ця російська пропагандистська теза працює будь-де. І все полягає в тому, що якщо ви не будете лізти в цю війну, можливо, вона закінчиться в Україні.
Угу. А, ну, в принципі, такі тези просувають і в Угорщині, зокрема, про це говорить Сіярто, що Украї... ми не маємо впливати на ці процеси, тому що нас це не стосується, а нехай українці самі з цим розбираються. Що можемо ми зі свого боку протиставити роспропаганді? Зокрема, ми не маємо, очевидно, таких фінансових ресурсів, як росіяни, але і, в принципі, Україна не діє такими методами. Як ми можемо впливати, ну, крім того, що вже було зроблено, там, наприклад, деякі наші канали мовлять на деякі європейські країни, це десятки країн і не лише європейські. Що ще?
Я думаю, що це приблизно як говорять про нашу армію, про те, що маленька радянська армія не переможе велику радянську армію, і нам не треба бути маленькою радянською армією, треба бути маленькою ефективною західною армією. І так само з пропагандою. Якщо ми будемо діяти такими методами, як Росія, ми вже програли, тому що стільки грошей, як у Росії, кинути в пропаганду, у нас просто немає. А, на жаль, з пропагандою, як я говорила, весь світ знає, що з пропагандою боротися важко. Коли ти пропаганді протиставляєш реальні тези, про там, життєві тези, правильні, а людям це не подобається, певній частині населення, бо це важко, бо це треба думати.
Людям подобається, коли їх годують дуже простими цими рішеннями, у них знаходять крайнього, і ці люди не винні, винен хтось і так далі. На жаль, російській пропаганді можна протиставляти тільки правдиву інформацію, яка не буде настільки популярною. Ми можемо просто багато розповідати про справжні події в Україні. Треба розуміти, що це частина електорату і на Заході, і в Америці. Вони будуть споживати російську пропаганду і вважати її правдивою просто тому, що це вкладається в їх картину світу. Люди вже її мають. Російська пропаганда, знаєте, як у нас в Україні, деякі ухилянти, вони просто знаходять інформацію, яка підтвердить от їхні там установки. Да? Не тому, що вони її звідти беруть, а тому, що вони вже так думають. А Україна треба як можна більше розповідати правдиву інформацію, давати як більше, можна більше доступу західним медіа, до фронту, до наших, показувати руйнування і так далі. Нам треба весь час нагадувати світу, що це їхня війна. І знову ж таки, посилаючись на інтерв'ю з тим самим західним а, розробником бренду українського одягу, ну, західний бренд, але от про, про українського, ми також питали, як привертати в сьогоднішньому світі увагу до України, бо він цим займається, він людина з Заходу. І він казав, що єдине, що можна зараз робити, це так само, як росіяни б'ють на те, що це не ваша війна, говорить, я кожному американцю, з яким спілкуюсь, я всім говорю, Україна – це якраз ваша війна, тому що якщо вони виграють в Україні, ці люди прийдуть і зруйнують ваш світ. Мені здається, це дуже дієва теза.
Ви кілька разів апелювали до вашого видання, до Бабеля. Зокрема, Бабель наводить цитату з Bloomberg щодо того, що Росія збільшує свої прибутки через продаж нафти на п'ятдесят відсотків, адаптується до санкцій, у нас менше хвилини лишається. Ці самі гроші вони витрачаються в тому числі і на пропаганду. Але питання в іншому. За рахунок чого Росія змогла адаптуватися до санкцій і як їй вдається продавати ще більше нафти, коли санкції все ж таки працюють і вже не перший рік? Менше хвилини.
Я не економічний експерт, я можу просто сказати, що ми вже друкували багато розслідувань західних видань, які розповідають про те, що у Росії, на жаль, залишилось багато союзників, вони весь час знаходять лазівки і, на жаль, економічні санкції, вони не довели свою ефективність зараз настільки, як сподівалися. Вже третій рік всі казали, закінчиться другий, все буде добре. На жаль, ні, і нафта продається, і зброя навіть продається. І е, Росію можна зупинити лише збройним шляхом. Санкції, на жаль, працюють погано.
Що ж, дякую вам, що долучились до ефіру. Катерина Коберник, шеф-редакторка «Бабеля», була щойно разом із нами.